Давайте скажемо слава Богу за цей добрий вечір, який ми маємо перед Божим лицем. І маємо такий час служіння. Не раз слухаю, буває свідчення чи проповіді, як говорять служителі, або хто навернувся, каже, що християни, каже, сьогодні, каже, багато християн, що сьогодні якби цей тиждень, один раз в неділю, це про американське було сказано церкви, каже, один раз в неділю на годину часу і не мають якби відділити цей час, не можуть відділити, щоб побути з Господом. І настільки воно важливо насправді. І як же ми чуємо, навіть було сказано, як брат Анатолій говорив спочатку, і Давід говорив, і навіть Слово Боже каже, що в останні часи, і Христос сказав, що через розріз беззаконня любов многих охолоне. І це дуже важливе питання, я думаю, що про це треба, можливо, навіть більше нам говорити. Я би хотів також поділитися словом, може, перед нашою молитвою Євангелія від Луки, 4 розділ, з 14 вірша. Євангелія від Луки, 4 розділ, з 14 вірша. І повернувся Ісус у силі Духа до Галілеї, і розійшлася чутка про нього по всій околиці. І учив він у їхніх синагогах і прославлявся всіма. І прийшов він у Назарет, де був вихований, і війшов за своїм звичаєм суботнього дня в синагогу і став, щоб читати. І подали йому сувій пророка Ісаї, розгорнувши сувій, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зцілювати розбитих серцем, сповістити полоненим визволення і сліпим прозріння, відпустити змучених на волю, сповістити літо Господнє сприятливе». І, згорнувши сувій, віддавши його служителеві, він сів, очі всіх у синагозі були звернені на нього. І інше місце я прочитаю, це 3 розділ, 16 вірш. Та сама Євангелія, Євангелія від Луки. Іоанн відповів, звертаючись до всіх: «Хоча я хрещу вас водою, але йде сильніший за мене, якому я недостойний розв'язати ремінь взуття його, він буде хрестити вас у Дусі Святому і вогні». Ми знаємо, що для чого прийшов нас Господь Ісус Христос на цю землю. І ми читаємо в Писанні, що Він каже, Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене, і там перечислюється благовістити убогим, послав мене зцілювати розбитих серцем, сповістити полоненим визволення і сліпим прозріння, відпустити змучених на волю, сповістити літо Господнє сприятливе.
Це було служіння нашого Господа Ісуса Христа. І ми знаємо, що це служіння, я собі так роздумую, воно було сповнене Божою любов'ю. Неможливо йти і благовістити і нести це, що прийшов Христос, це, що Він приніс для людей, і не бути сповненим цією любов'ю Божою. Друзі, наскільки це важливе питання в нашому житті, тому що кожен день ми, можливо, не всі, але я думаю, ми зустрічаємося з людьми, які просто не знають Бога, вони не знають істини, вони живуть і керуються, тим світом, тими речами, тим, що дає світ, скажімо, тілесним життям. І їм просто це невідомо і закрито, скажімо так, тому що написано, що Бог віку цього закрив розум. Говориться про ворога Божого. Закрив розум, і різними способами він закриває розум. І Боже велике милосердя, Божа велика любов, яка була явлена 2000 років назад і була сказана ще після гріхопадіння, була сказана до Єви, що ти будеш, в терпіннях, муки, породілля твої будуть, помножу породілля, і до ворога, до диявола, до змія було сказано, що насіння жінки, воно зітре тобі голову. Ми знаємо, що ворог або диявол, він всяко хотів зруйнувати цей Божий задум. Він знав, що насіння жінки має прийти і зруйнувати, зітре йому голову. І ми знаємо, що ворог все можливе робив, щоб Божий народ, який, я говорю про ізраїльський народ, який Бог, вивівши одного чоловіка Авраама, вивів його з Уру Халдейського і сказав: я намножу тебе, каже, як зорі небесні, каже, що тебе не можна буде злічити. І ми знаємо, що дав Бог закон через Мойсея, щоб цей закон, він, якби зберіг цей народ від, скажімо, опоганення або від гріха, яким жили навкруги ці народи. І закон мав певну ціль – зберегти цей народ, щоб цей народ був якби збережений і захищений щоб через цей народ прийшов бажаний Месія. І ми знаємо, що ворог, він всіляко робив можливі речі, щоб цей народ ввести в гріх, погубити цей народ, щоб це не сталося. Він знав, що коли цей народ він буде в гріху жити, тобто то Бог буде судитися з ним, тому що є Божі принципи, і Бог не поступається своїм принципам.
Но являє милість, коли людина приходить до покаяння. І ми свого часу, друзі, ми прийшли до покаяння, я вже так не буду більше про це говорити, прийшли до покаяння через віру в Ісуса Христа. Ми прийшли і прийняли в своє життя. І багато з нас, ми навіть отримали хрещення Духом Святим. Слово Боже каже, це приймете силу і станете моїми свідками аж до краю землі, почавши від Єрусалиму до Самарії, аж до краю землі. Ця сила, вона дана не просто так, щоб тішитися, щоб просто радіти цією силою, але щоб наше життя, так як було сказано Давідом, воно було сповнено Божою любов'ю, щоб воно свідчило про того, хто нас спас. І слово Іван каже, що я хрещу вас на покаяння, каже, але по мені йде той, хто хреститиме вас Святим Духом і вогнем. Друзі, я хочу, Господь, щоб цей вогонь, він горів. В одному місці Писання він говорить, каже, я прийшов, щоб зробити поділення. І ми розуміємо, яке це поділення. Коли приходить Христос, я знаю стільки жінок, які увірували, прийняли Ісуса Христа в своє життя. І коли я запитував їх, бувало, що працював, чи так десь спілкувалися, як увірував, я не знав просто, хто вони, їхнє прошле. І питав, а де ваш чоловік, помер, щось сталося? Ні, каже, коли я увірував, він сказав, я з тобою жити не буду. Лишив, каже, мене і пішов. Пішов, каже, і все. І по сьогоднішній день, каже, я його не бачила і не знаю, куди він пішов, з ким живе. Можливо, хтось і знає. І не одну жінку знає, де лишив чоловік, тому що ти прийняла Христа. Ти пішла в штунди, ти пішла, ми знаємо, скільки всякого було на Україні. І це поділення порою люди, хтось увірував, і жінка не розуміє свого чоловіка, чоловік не розуміє свою жінку, бо увірував. І в цьому є поділення, друзі. Є поділення, тому що один же тянеться до Господа, другий тянеться за світом, за матеріальними речами, за принципами того світу. І каже, як я хочу. Не тому, що Господь хоче руйнувати сім'ї, але Він каже, це поділення, каже, я хочу бачити, щоб цей вогонь возгорівся в народі мому. І ми бачимо церкву, першу апостольську церкву, які учні йшли за ним. Ми бачимо до його воскресіння. Учні йшли, їм було добре йти за Ісусом, коли вони його бачили. Даже вони бачили прояви сили Божої. Демони виходили, вони ісціляли, але це було таке одноразове. Но коли зійшов сила Духа Святого, щось помінялося в їхньому житті. Правда, щось помінялося. Ми бачимо, що в силі Духа апостол Петро проповідує, і 3000 людей каються. І нехай Господь нам допоможе, друзі дорогі, щоб ми Як один служитель каже, ви не раз, можливо, чули, каже, щоб ми не бавилися церкви. Каже, найбільше, каже, страшна річ, коли, каже, віруючі люди просто бавляться церкви. Наші молитви, вони мають бути, ну, якби цілеспрямовані, щоб Господь допоміг нам йти і жити цим християнським життям. Ми розуміємо, що ми своїми силами не можемо зробити цього, що би навіть хотіли. Нам потрібна Його допомога. І це потрібно молитися. Тому Христос сказав, каже, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять, просіть, і буде дано вам. Настільки це важливо просити. Ми знаємо, ті, хто має бажання привести людей до Христа, то ж не тільки бажання потрібно, про це треба молитися. Господь дай людину. Коли Бог дає, Господь дай що сказати цій людині. І це треба практикувати, це треба робити. Воно само по собі не приходить. Молитися треба, але це мало, це недостатньо. Якщо в нас є діти, і вони непослушні, і якщо ми тільки молимося за них, то, можливо, це нічого не допоможе. Господь хоче, щоб ми їх настановляли, Господь хоче, щоб ми їх віщували. Є ж Боже Слово, є Божі принципи, Божа заповідь, яка говорить, що нам треба робити, до чого нам треба стремитися. Так само те, що проповідав Давид про любов, також ми розуміємо, що говорити «в мене є любов, я маю любов», але коли приходять певні труднощі, випробування або в відносинах, де треба покрити любов'ю, де в 4 розділ 1 Петра там написано такі слова, що пильнуйте в молитвах, що час усьому вже наблизився, кінець всьому наблизився, пильнуйте в молитвах і майте щиру любов один до одного. І там три вірша говориться про служіння. Служіння в любові. Настільки це важливо, друзі дорогі, щоб ми про це ревнували, ми цього стремилися. Оце служіння, оце певна праця над самим собою, над нами, на кожному над самим собою. Нехай нам в цьому допоможе Господь. І Слово Боже каже, що Ісус, оце як прийшов, Він каже, Він повернувся, і повернувся Ісус у силі Духа до Галилеї, і розійшлася чутка про нього по всій околиці. Його служіння розпочалося, ми бачимо, коли він дозрів певного віку, тому що це так мало статися по закону. Кожна людина, яка читала синагозі, вона мала мати 30 років. І він дозрів певного віку і пішов на служіння. Коли він отримав хрещення духовне, і ми як читаємо в Євангелії, що Ісус був зачатий від Духа Святого.
Я раз почув таку думку і собі теж так думаю, він був зачатий від Духа Святого, тобто він родився від Духа Святого, іншими словами. І прийшов час, він прийняв силу Духа Святого, Бог злив на нього Дух Святий. Він, можливо, як Син Божий, як друга особистість Божества і того не потребував, але це для нас потрібно також. Він свершив свою місію, він свершив свою місію, це мало статися, але це також і для нас потрібно це розуміння, що тільки в силі Духа Святого, сповненим Духом Святим, ми можемо йти і робити оці Божі діла. Робити це з любов'ю, це благовістити, нести ту вістку Євангелії. Нехай нам Господь цьому допоможе і благословить цього, щоб оцей вогонь Божої любві, він загорівся в наших серцях, а ім'я Його нехай прославиться. І будемо про це молитися, Господь, допоможи нам про це ревнувати, допоможи нам про це думати і йти до цього, щоб в нашому житті не бути безплідними, але принести плід для слави Твоєї. В цьому є велике благословіння, але з своєї сторони ворог буде робити, щоб мститися нам за Божі прояви, за Божу волю. Коли ми наступаємо і робимо вред ворогу, то ворог буде мститися. Я особисто, коли почув цю думку, я це бачив неодноразово, особливо це відчувалося на місії, де ми трудилися, коли Бог використав мої уста, бо я був в тому місці, де хотів мене бачити Господь, де людина нуждалася в слові, в підтримці, в утісі, і ти був на цьому місці, знаєте, коли, бувало вже в той самий день, я просто бачив, як ворог мстить, як ворог знаходить, скаже, як це кажуть, слабе звено, і починає атакувати. Але сильний Господь, і Бог дав, Слово Боже каже, Бог не дав нам духа страху, але сили і здорового розуму. Друзі, і ще одну думку хочу сказати, вже брат Анатолій говорив за невір'я. І насправді це дуже сильно воно сьогодні впливає на нас, дух невір'я. І як потрібно нам, друзі дорогі, Слово Боже каже, хто вірує, каже Писання, з того потечуть ріки живої води. Як потрібно нам сьогодні більше і більше вникати в Слово. Вникай в Слово і в себе, і займайся цим постійно, зрощувати нашу віру, віру в Божі обітниці, віру в Боже Слово і рухатися в цьому, довірятися Господу. Нехай в цьому допоможе Господь, Його ім'я нехай буде прославлене, возвеличене. Будемо молитися.